Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Послухайте, будь ласка, загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона? Ця бабуся чепурна. Правильно, дітки, це зима. Пригадайте, будь ласка, як називається перший місяць зими? Правильно, дітки, це грудень. А подумайте, будь ласка, а чому він називається грудень? Тому що ця земля вкривається ніби грудою стає. Вона замерзає і стає такою грудкою. Дітки, я вам пропоную послухати віршик. Будьте уважні, потім будете відповідати на запитання. Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком, ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Вишні з інею розквітли, в білих шубах всі дубки, позирають ночі світлі в розмальовані шибки. Є вже саночки новенькі, є хороші ковзани, а мороз веселий дзенька налітає здалини. Діти, ми з вами прочитали віршика про початок зими, про місяць грудень. За календарем вже почалась зима, але не завжди календарна зима відповідає признакам справжньої зими, таку, як ми з вами любимо, сніжну, холодну, морозняну. Я вам пропоную пограти в гру «Що буває взимку?». Я вам буду читати ознаки зими, а ви будете відповідати так чи ні. Готові? Взимку сонце рухається низько по небу. Так чи ні? Так, сонечко рухається низько. Взимку дні короткі, а ночі довгі. Так, справді, взимку дні короткі, а ночі дуже довгі. Взимку небо похмуре, сіре, часто вкривається темними хмаринами. Так, молодці, правильно, дітки. Небо похмуре взимку. Взимку вітер дуже холодний. Так, справді, взимку дуже холодний вітер. Взимку на деревах зеленіють листочки. Так чи ні? Звичайно, ні. Листочки зеленіють навесні. Взимку на вулиці дуже жарко, спекотно, можна ходити в одних шортах та футболках. Так, діти, звичайно, це неправда. Так ми можемо ходити тільки влітку. Взимку з неба падає сніг.
Так, взимку з неба падає дуже красивий білий сніг. Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, а який колір у зими? Якого кольору зима? Про осінь ми казали, що вона різнокольорова. А зима якого кольору? Так, дітки, зима білого кольору, тому що все навкруги вкривається білим снігом. Тому зима білого кольору. Діти, пропоную вам пограти в гру «Третій зайвий». Я вам буду називати слова, а ви подумайте, будь ласка, яке з цих слів буде зайве, та поясніть, чому. Готові? Так. Сніг, сніжинка, веселка. Так, зайве слово веселка. Чому? Тому що веселка взимку не буває веселки. Так, наступне. Квіти, рукавички, сніговик. Квіти зайві, тому що взимку квіти не ростуть. Мороз, лід, ягоди. Так, зайві ягоди, тому що взимку ягід немає. Гірка, санки, велосипед. Так, справді зайвий велосипед, тому що взимку не можна кататися на велосипеді. Це дуже травматично. Лижі, ковзани, ролики. Молодці, зайві ролики, тому що взимку на них кататися не можна. Ви дуже добре впорались з завданням. Так, дітки, продовжуємо грати. Я вам пропоную пограти в наступну гру, яка називається «Добери різні слова». Слухайте, будь ласка, уважно запитання та готуйте свої відповіді. Настала зима. Яким словом можна замінити слово «настала»? Прийшла, прилетіла, завітала. Молодці. Яка зима? Так, зима холодна, біла, сніжна, морозна, чарівна. Багато можна розказати про зиму. Так, а ще як можна сказати про зиму? Лагідно, як можна назвати зиму? Зимонька. Молодці. Скажіть, будь ласка, падає сніг. Як можна замінити слово «падає»? Так, йде, сипле, літить. Молодці. Що робить мороз?
Так, мороз холодить людей, тварин. Він заставляє нас, змушує рятуватися від холоду. Молодці, ви дуже вправно впорались з попереднім завданням. Давайте пограємо ще на одну гру. Добери слова родичі. Наприклад, слово сніг. Які слова родичі будуть у слова сніг? Сніговик, сніжний, сніжинка, сніжок, снігуронька, снігопад. Наступне слово мороз. Морозець, морозний, морозити, морозити, морозко. Молодці, дітки. Сьогодні ми з вами на занятті поговорили про початок зими. Ми з вами познайомились та пригадали, якою може бути зима. Домашнє завдання для вас буде підібрати слова родичі до слова зима та вітер. Чекаю на ваші відео. До побачення!